Всім привіт! Не знаю, чи це буде продовження е, влогу, який ви вже дивитесь пару хвилин, чи це буде новий влог, тому вітаюсь. Е, лишній раз не завадить, а якщо це новий влог, то буде дуже корисно в монтажі. Е, тому так, у нас сьогодні п'ятниця, ми думали якусь розважальну програму для дітлахів, бо загалом мали їхати на Немирів садити картошку, але дідусь з бабусею справились без нас, тому ми е, думаємо, як це корисно використати п'ятницю. Женя, Женя, Сергій пішов на роботу, бо я була на роботі, а це він пішов, йому там деякі треба справи бистренько повирішувати. Настя вже вділася. І ми маємо сьогодні йти ще в аквапарк. На годинку, я так думаю. Тому зараз покажу, що з собою беремо. Беремо купальники і змінний одяг. Ще маємо памперс такий ось давно, мабуть, рік чи півтора роки тому, ні, рік тому назад ми ж ходили в басейн. Але я думаю, що Женя якось в ньому побуде. <laughs> Не знаю, наскільки він кілограм насправді. А це от купальнички. Це Женін з Груфало такий. Чи навіть є. А це Настін такий з єдинорожками. В неї ще є такий звичайний, такий, але вона захотіла цей з ракетами і єдинорогами. І ось ми вже в аквапарку, і насправді який раз уже переконуємось, що так ліньки сюди йти, але як тільки ти пригаєш в басейн, <laughs> відразу всі сумніви розвіються, і ти розумієш, що ти сто відсотків правильно зробив, що ти сам прийшов сюди і привів тим паче сюди дітей. Загалом у Вінницькому аквапарку є два басейни, він у нас досить маленький, але насправді достатньо, <laughs> мені вистачає для віку моїх дітей. Ось цей, це такий е, жабятник, чи як він там називається, маленький для дітей, і в ньому вода е, сольона, тобто вона не хлорована, а вона наближена до морської, я так розумію. Я не знаю, як вони її дезінфікують, але на смак вона сольона, <laughs> як, як в морі. Е, тому і вона тепліша. І є інший басейн, він десь, мабуть, метр шістдесят, ні, мабуть, півтора метра, тому що мені десь по шию. Він більш прохолодніший. Ми то туди, то сюди ходили. А, і ще тут є джакузі, два джакузі, да. Тут є горки, є інші горки. Я не знаю, чому ми знімали тільки цю. <laughs> Женя з нею дуже любить їздити. Настюшка, от в неї є такий жилет, <laughs> як поплавок.
Насправді вона то його вдівала, то знімала, бо вона ще толком не вміє затримувати дихання, а пригати хоче і іноді буває ковтає їжу. А це Женя, він іде, як <laughs> ходив по дну басейну, як, як крабик, такий, знаєте, навприсядки. Такий смішний був. Хоча на початку, на початку дуже боявся. Настя відразу зрозуміла, що це таке, а він боявся. А це, до речі, Сергій з горки з'їхав. Є дві невеличкі горки, одна такою закрученою, одна пряма. І, що я вам скажу, під кінець Настя випросила мене, і я разом з нею з'їжджала з цієї закрученої, тому що там можна регулювати швидкість, вона досить повільна. Їй так сподобалось, <laughs> ми, мабуть, разів п'ять з'їхали, і то їй ледве з нею домовились, щоб на цьому зупинитися. Тому емоцій дуже багато, діти класно виснажуються після води, ну і дорослі так само, <laughs> тут вже не дать не взять. Але діти просто в захваті. Тому да, до чого я веду. Женя на початку боявся, і десь йому півгодинки знадобилось, мабуть, як і минулого разу, на те, щоб адаптуватися. Годину вони прям дуріють, як не в себе, і потім залишається ще останні хвилин, мабуть, двадцять, коли от вони вже втомлені, вони вже нічого не хочуть, вони вже хочуть їсти. І да, ми вже тоді по чуть-чуть збираємось, тому що я їх двох передягаю сама в роздягальні, і треба в часі трішки себе, ну, розуміти, скільки по часу треба виділяти. Загалом ми брали на дві години. Кожному Женя йшов безкоштовно, тому що до метру дітки йдуть безкоштовно.
Я тут сижу, монтую відео, п'ю чай, поки Женя відсипається і набирається сил. І я вирішила, буду записувати такі шматки доповнення, <laughs> щоб не було недосказаності. Про аквапарк. Загалом Женя йшов безкоштовно, за нас трьох обійшлося шістсот чимось гривень. Це дві години. Насправді не знаю, чи є взагалі сенс брати на годину, тому що якщо це такі, як Настя, діти, то їм буде мало. Ну, бо треба ще враховувати час на переодягання, тому що він вбивається в цей час. Тобто ви проплачуєте, вона пікає, дає вам браслет, і наступний раз вона пікне, коли вже вдягнетесь і вийдете. Тому в цих дві години і враховується і ваше роздягання, і вдягання. А з дітьми, якби це тако, <laughs> дуже по-різному може бути. Тому, да, за годину толком не встигнете нічого зробити. Якщо ж про таких, як Женя, то тим паче, тому що вони просто, ну, поки привикнуть. Якщо ж ви займаєтесь постійно плаванням, то, можливо, там дитина вже акліматизована до цього всього, ви там ходите раз в два рази в тиждень, і тоді, типу, вам цього вистачає, тому що там по дві години постійно боблятись <laughs> буде важко, тим паче з малюками. Коли ми вийшли, нам дуже пощастило, тому що як тільки ми вийшли, прозвучала тривога, і всі, хто був в басейні всіх виганяли. Тобто або вона казала, переодягаєтесь і спускаєтесь, там чекаєте, або йдете, і потім вони, я так розумію, ну, безкоштовно можна піти потім докупатись. Але ти поки вийдеш, поки передягнешся, бо там душ приймеш, змиєш з себе основну воду з хлорованого басейну, поки сушиш голову, там, до речі, можна сушити голову, але цього разу ми цього не робили. Ми спеціально йшли в теплий день, щоб просто капюшон, кепку на дітей накинув і все. З хлопцями то взагалі ну, нема проблем, рушником протер і все. А з дівчатами то да, що в мене голова була мокра, що в Насті вона була мокра, тут уже нічого не зробиш. З одягу просто брали е, змінний одяг. Нижня білизна, Жені памперс. В принципі, одяг надягали той, який, в якому вони прийшли, і брали воду з собою ще. Ну і так більше, в принципі, нічого. Ми потім сіли в машину і поїхали за піцею. <laughs> От на цьому день наш і закінчився. Тому, якщо у вас є можливість, обов'язково водіть дітей на такі от штуки. Це важко <laughs> морально на це наважитись, бо це дуже напряжно. Але це дуже заряджає і прям кайф.
Продовжуємо цей влог. На корисну тему заходимо, прибираємо. Давно я вже такого не знімала, бо насправді це дуже часозатратно ще знімати, коли ти прибираєш. Я прям не виділяю час на прибирання, тобто є я там хвилинка якась вільна і бажання, я прибираю. Нема, то нема. Женя он тут машину возить. <laughs> Дуже гарно ти придумав. Да, тому хочу почати з ванни. Не знаю, на як далеко я зайду сьогодні, але почнемо з ванни.
Так, насправді знімати тут у ванні буде досить важко, бо вона у нас невеличка. Але прибрати, в принципі, все треба, поміняти лоток в барні, цей коврик вибити. А тут хочу теж порядок навести, бо тут хаос. Ну, звісно, куди тут без твоєї машини? Без твоєї машини тут ніяк, Женя. <laughs> В общем, поїхали, починаємо з ванни.
Починаємо прибиральний влог, точніше, частину прибирального, частинку прибирання у влозі, так буде правильно. Загалом не дуже часто я так роблю, можливо, раз в три місяці. Закидайте мене тапками, не знаю, хто як це робить. Знаю, що раз в місяць в мене в дитинстві було каторгою, це генеральне прибирання. Діти в мене ще маленькі, а я вже доросла, <laughs> тому сама можу визначати, коли я хочу прибирати, коли ні. Ось так от я сказала. <laughs>
Але вже іноді прям дратує. Я з по знаку зодіаку Діва, це взагалі дуже такі дотошні люди в плані чистоти і порядку, але мене не дуже це заділо. <laughs> Мабуть, мені по чистоті відсотків, мабуть, тридцять, ну, може більше, якщо порівняти з Сергієм, то всі дев'яносто. Але так, іноді на мене находить і мене дуже дратує безлад, він мене дуже дискоординує, і коли я бачу чистоту, у мене і настрій піднімається, і загалом хочеться щось робити. Ну, я думаю, насправді так в усіх. Не знаю, хто придумав вираз там цей творчий безлад, тому що як можна <laughs> налаштуватись на якусь продуктивність і творчість, якщо навколо тебе безлад. Ну, це таке, мабуть, кожному своє. Так от, я вже помила ванну, вона вже гарна. Да, я після того там мию лоток і ще буду стирати коврик, але що зробиш? <laughs> Основний наліт, який поприлипав до ванни, я все одно повіддраювала, а все інше можна просто змити водою. Далі перейшла до умивальника. Умивальник у нас, до речі, частіше миється. От тут, да. Ну, такі поверхневе прибирання, там, це зеркало кожен тиждень ми миємо, тому що туалет, бо приходять друзі на настолки, і от умивальник, туалет і дзеркало – це те, що постійно миється. А от ванна закривається шторкою, і на тих полицях можна голову зламати. Оці пусті баночки, які <laughs> залишаються ще на півроку жити в твоїй ванній кімнаті, бо ти чуть-чуточку не використала, і така, я використаю його, я маю використати його до кінця. Але воно лежить і лежить, і цього разу я його вже просто викинула.
А ось цей коврик, до речі, ми купили, він такий трішечки пористий, поставили біля лотка у барні. Я знаю, є спеціальні коврики, які збирають, типу, цей наповнювач з їхніх лапок і так далі, але вони коштують просто космос. А цей ми купили за сто гривень чи сто двадцять гривень на Брестській, і він також, тобто там є такі пори, куди щось де й попадає, але все одно <laughs> не все, але щось вже радує. І ось ця полиця, я постійно на нього, коли фарбуюся вранці, дивлюсь, в мене цей крем сама верху стоїть дуже незручно. І все-таки я вранці встала і така, так, я приберу сьогодні цю ванну кімнату. <laughs> І я зробила це, тому що ця поличка була останньою в моєму комплексі прибирання. Пральна машинка достірувала і, в принципі, залишалась тільки підлога. І то я підлогу зонами так повитирала добре, тому що, ну, місця мало і насправді все десь під раковиною, під лутком, біля туалету, під стиральною машиною. В общем, нема так, щоб сильно розігнатись. Все треба в деталях <laughs> на чотирьох ногах, на, на, на карячки. Е, тому ось так, перебрала свою косметику, щось, що давно жалкувала викинути, викинула. Е, і просто зайве все також повикидала, склала і все даже вмістилося.
Ну все, це кайф. Чистота, порядок. В общем, рушнички повісила. Коврик той постирала, він тут сохне. На дворі дощ іде. Шторка вже постиралась так само.
Класно, коли чисто, зовсім по-іншому себе почуваєш.
Вам тут зараз дам м'ячик.
У нас тут розважальна програма. Сергій купив тенісні ракетки. Ого, це так має бути? Обережно.
Женя.
Та воно важке просто через те.
Не бий об землю.
Да, а ну станьте разом. А ну йдіть до мене. Станьте разом з ракетками.
Жень, іди сюди.
А ну стань біля Насті. Фотографію зробимо.
Все, готові? А ну відбивати будеш? На, Настя, відбивай.
Ого, як гарно виходить.
Молодець. Давай ще раз. На. На, ще одну.
А з ними зручно, вони можуть ходити збирати м'ячики.
А ну біжіть за м'ячиками. Кидай.
Женя, головне позицію тримати.
Це тако. Давай. Що, побіжати за м'ячиком? <laughs> На. А ну давай, Женя.
Ого.
А ну на, Женя. На. Настя, на. Не так.
На жаль, більше я нічого не позазнімала щодо теніса, хоча дуже було прикольно. Класно пограли. Сергій колись давно ходив, грав з друзями і дуже хотів собі купити ракетки, тому він здійснив свою міні-мрію <laughs> чи максі-мрію, не знаю. І ось купив ракетки. Тому будемо знаходити час і займатися тенісом вранці, ввечері, з дітьми, не знаю. <laughs> Але дуже цікаво, такий азарт з'являється. Прикольно. Плюс фізичне навантаження. А це Сергій читає вже казочку. Взагалі, якщо говорити про сон, то ми завжди, ну, буває, в вихідні тільки можемо облінуватися якийсь день, і діти можуть заснути з нами під якийсь фільм, а і то це насправді останнім часом так, <laughs> останній місяць так. А, а так, будні дні завжди лягаємо вчасно, в дев'ять, півдесятого дітям уже читаємо казки, тому що вранці, якщо лягти пізніше, Настя буде робити такі істерики, що мама не горюй. Тому краще так. Женя, то він по-різному встає, колись раніше, колись пізніше, тут важко вгадати його, як, як йому хочеться спати. А от якщо є режим, так як в Настюшки, то потрібно вчасно ложити спати дитину, тому що вона не розуміє, чому їй треба рано вставати, якщо вона пізно лягла спати. Вона хоче спати. <laughs> Тому ось так. Діти наші вибирають казки, як правило, дві книжки, іноді можуть більше, все залежить від дорослого, який читає книжку, скільки йому хочеться читати. І ось казочки закінчуються, і всі лягають спати. До речі, так, Настя останнім часом спить із Женєю.
Настюш, куди йдеш?
А туди на батути.
Лазити?
На батути. Тільки не на батути, а на ці лазалки такі.
Я приніс, ну, ту доріжку.
Вони просто не катаються і всі кольори називають.
<laughs> Називають кольори. Це вона всі сказала, якщо назве сім кольорів, то піде. А вона назвала.
Всі сім.
Женя теж хоче. Попробуємо зараз.
<laughs> Головне, що не буду.
Будемо дівати? Тож ти хочеш ти лазити. З Настю підеш?
Хай може подивиться, тримай ручку.
Диви, диви, бачиш, як Настю вдягають?
Значить, ні.
Хай подивиться, як вона буде лазити, може тоді він.
Угу.
Новий день, нові пригоди. Настюшка вже після садочка. Ми пішли гуляти. І, ну, у нас варіантів небагато, або гуляти в лісопарк, або гуляти на Вишенське озеро. В лісопарк краще ходити гуляти, бо там безкоштовно. <laughs> А якщо заходиш на Вишенське озеро, там дуже багато перешкод, і всі з тебе хочуть здерти гроші. Точніше, ну, дитина хоче, щоб ти багатьом тьотям і дядям віддав кошти. Ми то, звичайно, там на всякі ці повітряні батути не ведемо, тому що я вважаю, що це не дуже безпечно і краще вже ті кошти витратити на країну мрій на цілий день. Далі по дорозі нас чекають різні кольорові кульки, які світяться. Ну і, звичайно, канатна доріжка ця. Е, ну, ми, як правило, вміємо пояснювати, типу, що не можна, або потім підемо, що ми не можемо так з вашого першого побажання туди сходити. Але цього разу прийшли, щось сіли, і ми обіцяли їм, що вони туди підуть, і такі думаємо, Настя, давай скажеш кольори, <laughs> то потім підеш. Чому кольори? Тому що в Насті дуже великі проблеми з кольорами, вона нібито їх знає, але щось їй важкувато вгадати чи назвати. Іноді вона називає, і я думаю, то випадково. Сергій каже, що ні, вона знає, тільки тоді, коли їй треба, вона говорить. В общем, не знаю, але з кольорами щось важкувато нам поки що йде. Тому вирішили піти, бо вона все назвала. <laughs> Надо було більш складнішу задачу ставити для такої дитини. Але дуже задоволена дитина, тому це варто того було. Женя, звичайно, не зміг, <laughs> маленький, забоявся навіть одягнутися, тому займався своїми Відчуваю ці різниці насправді.
Відчуваю ці різниці насправді.
Ніж того разу?
Да.
Ну.
Вона вже сама все.
Все, готово?
Тримайся тільки добре, бо прошлий раз ти тут падала.
Тримай.
Стоп.
Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Хоп.
Давай. Оп. По цьому, бач.
А.
Опа, пере, переходь. Молодець. А тепер на другу сторону переходь. Тут. Це не дуже так. Оп, оп, оп. Перелазь.
Ого.
Молодець. А тепер попід низ сюди перелазь. Оп, а ну чекай, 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 все вперед. Давай. Дивись. Опа. Чекай, давай перекусимо тако. Оп. Все, давай, пішли.
Камінчики знайшов?
А, а,
А, ти жолуді шукаєш.
Перелазь.
ось, ки, ось,
Молодець.
Ого, які гарні жолуді.
ось, бо, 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 бо,
Дуже гарні.
Молодець.
бо, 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 бо.
Свобода.
Оп. Молодець.
Женя, Женя жолуді шукає.
Не, вона, вона цього разу набагато нормально. В році вона тільки перші єлі пройшла, а в цьому році аж цей. Так. На ту сторону входимо.
Хай сама, хай сама.
Тут давай, переставляй.
Ось так.
Молодець. Ого, тут крепко тримайся. Зараз воно переважить на ту сторону. Давай, як на качельки. Біжи. Біжи, біжи, біжи. Тут бігти треба. Дивись, зараз переважить. Оп. <laughs> Товстенька, да?
А,
Ого. О, ото ти можеш одною рукою тут тримати.
пішла, о.
Да, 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 так іди. О, так буде полегше. Ти над каньйонами такі мости роблять. Давай, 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 пролазь, пролазь. Тако, бери за ці і тягни. О, молодець.
О.
Нічого, а я вже не
Сподобалось? Ми вже відходили. Хотіли, хотіли, хотіли і Женю, все нормально.
Давай я візьму її.
Хотіли і Женю теж запустити, але там з двох з половиною років ми, ми збрехали, ми збрехали, що йому два, <laughs> але вона сказала, що давайте ви попробуйте його одягнути, а потім проплотити.
Камінчик, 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 камінчик.
Але Женя не захотів, але да, щось знали, Женя не захотів одягатись.
Вони щось знали.
Він почав плакати, розвертатись, казати ні.
Го.
Так що так, бігав там жолуді збирав.
Го.
Жолуді і шапочки від жолудів, не знаю, як він до цього додумався. Але якось додумався. А Настюшка? А Настюшка дуже швидко.
Знаєте, як пройшла просто бомба. Все так пройшла, ще й дуже швидко роз'їжджала, да?
Да, дуже швидко.
Сподобалось тобі?
Д.
Ще... Вона ще хотіла.
Да.
Каже, я ще хочу, ще хочу.
К.
А Женя теж було нормально. Він по початку хотів з нею, але потім зайнявся.
К.
Ми його два-чотири...
Знайшов чим зайнятися.
Ми його два-чотири рази хотіли цей вдягнути.
Що там?
К.
Що там таке?
Котик там що, котик?
Там хтось живе? М?
Ого.
Нічого собі, як цікаво.
К.
Да?
О, дивіться.
Що там таке?
Чу-чу.
Черв'ячок? Не боїтесь черв'ячків?
Да.
М?
Де.
Все, йдемо додому.
Де.